Доброго ранку всім. Зараз восьма година ранку. І ми йдемо, подивимось, скільки людей зараз в бюветі. Хто зранку тут гуляє. Як бачимо, ще все закрито, всі бутіки, магазини. Колесо оглядове також ще не працює. Але люди вже не сплять, бювет відкритий з сьомої години ранку. І люди поспішають купити водички. Хтось вже попив, вертається. Ми на центральній площі. Бачимо прапор. Йдемо зараз, подивимось, що там біля бювету. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Бачимо, що молоді люди ще, напевно, сплять, гуляють і більш старшого віку люди. А тут зараз музична альтанка, порожня, незвично. Ну нічого, я думаю, що за дві години тут вже буде багато людей, і буде музика, і буде знову збір на З С У. Тут дуже багато збирають грошей для З С У цими концертами і різними виступами. Все ще закрито. Ранок сьогодні хмарний. Зранку ніби було сонце, але зараз небо затягує хмарами. Незвично бачити майже порожні вулиці, ну, але деякі люди ще сплять. Тут бачимо, праворуч будують новий торгівельний центр. Я думаю, що незабаром його відкриють.
Ми вже біля бювету. Голуби теж хочуть їсти, бачу. Вже люди їх годують. Гарно було б, якби перед бюветом був красивий фонтан. Тепер е, водичку, щоб попити в бюветі, треба заплатити. Безкоштовного вже немає. Зараз, друзі, вибачайте за якість відео. Недостатньо освітлення для камери. Трохи відео. Такий у нас бювет. Так, можна тут набрати водичку. Тут також водичку набирають різні санаторії, бачимо, машина стояла. І безпосередньо санаторії мають свої бювети і воду підвозять звідси до санаторіїв, і людям не потрібно ходити на, ну, до бювету, напитись води, можна зразу в санаторії попити. Дякую всім, друзі, за увагу. Гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.